Всіх вітаю! Пропоную до вашої уваги ось такий маленький маркувальний принтер. Це чудове рішення для маленьких підприємств, починаючих, щоб не вкладати дуже багато грошей в серйозне маркувальне обладнання. Можна поки що обійтись ось таким рішенням. У комплекті з цим принтером іде ось така планка, яку можна використовувати для маркування дуже маленьких тюбиків, об'єктів або щось іншого. Зараз ось такий принтер, картридж, зарядний пристрій, хоча й китайський роз'єм, але можна через обичний перехідник або використовувати будь-який інший зарядний пристрій від мобільного телефону. Кабель Type-C. Ось такий флакончик з спеціальною рідиною, щоб можна було протирати поверхню, стирати невдалу дату, яка невдало вийшла, або протирати дюзи картриджа для того, щоб вони дуже добре друкували. Також йде стілус. І ще отакі паски в комплекті. Так, нам знадобиться тільки принтер, картридж і ця рідина. Для того, щоб його ввімкнути, натискаємо цю кнопку і тримаємо декілька секунд. Ось, включається принтер. Якщо він тільки з коробки, то його треба перевести хоча б на англійську мову. Робиться це тут. Друга вкладка. І ось, якщо стояла китайська, то тут обираємо англійську. Натискаємо сюди і ОК. Далі переходимо до вкладки Принтер. І нам треба створити якесь повідомлення, яке ми будемо друкувати. Натискаємо Файл New, обираємо Add, додати, наприклад, текст. Тут можна обрати, щоб він друкував і дату автоматично сьогоднішню, і час, серійний номер, QR-код, баркод. Обираємо найпростіший текст. Ось сюди вводимо те, що ми хочемо друкувати. Наприклад, сьогодні у нас дата. Отут обираємо англійську мову або num цифри. І пишемо там 06, Крапка 0 перша крапка 23 рік. Натискаємо Enter. Тут ми обираємо шрифти. Тут дуже багато шрифтів. Ну, частіше всього використовуються крапкові такі шрифти, як по струменевому маркувальнику. Мені сподобався ось цей, який стоїть після Руїзі. Нажимаємо ОК. От зразу ми бачимо дату. Але оце поле — це все наше поле друку, і вона трохи завелика. Нажимаємо Edit. Отут Size обираємо розмір. Верхнє — це розмір. Це розмір по ширині у міліметрах. Вибираємо, ну, десь, я думаю, 20 міліметрів. Ну, подивимось, може, і менше зробимо. По висоті, ну, десь міліметри 3-4. Найчастіше десь так. Ну, давайте зробимо 4. Окей. І ось так рухаємо туди, куди треба. Можемо ще один рядок зробити. Це буде кінцева дата, наприклад. Нажимаємо Add, TXT. Так само тут пишемо, ну, наприклад, та сама дата через рік. Нажимаємо NUM. І сьогодні 06. Крапка 01. Крапка 24 рік. Або 20, 24, немає різниці. Натискаємо Enter. Обираємо цей самий шрифт і розмір тут уже стоїть такий, як був у нас попередній. Контент ОК. Ага. Треба все одно його змінити. Натискаємо Edit, Size. Ставимо тут 20, а тут 4. 4. Окей. І ставимо так, щоб воно стояло рівненько. Потім, для того, щоб це надрукувати, беремо картридж, обережно знімаємо захисну кришечку.
Відкриваємо цей защолочку і вставляємо його таким чином, щоб не повредити оцей наш шлейф, не пошкодити. Вставляємо його обережно ось сюди у віконце, не дуже притискаючи до цих контактних груп. Ой. Так, закриваємо і защолкуємо. Так. І все, потім натискаємо на кнопочку. Ось, і проводимо. Ще раз натискаємо і проводимо. Ось воно у нас друкує. Якщо воно погано друкує, наприклад, як зараз не дуже чітко, то нам треба нажати ось цю кнопочку Flash. Так. Він прочищає ці дюзи. І пробуємо ще раз. Ось зараз набагато краще. Якщо це не допомагає, тоді ми можемо взяти серветочку або безворсову тканину, приснути сюди трохи цією рідиною на друкуючі дюзи і протерти обережно серветочкою. Так, і пробуємо ще раз. Ось ми отримали дуже якісний друк. Завдяки тому, що тут така форма і ролик друкуючої голівки, то можна друкувати навіть на будь-яких поверхнях. Ось, наприклад, консерва. Натискаємо і проводимо. Ось отримаємо ось такий гарний друк. Тут ще є таке налаштування, як жирність друку. Набирається оцю DSET. І ось є Print Density параметр. Можна поставити його більше, і тоді воно буде друкувати жирніше. Нажимаємо ОК. І пробуємо ще раз. Ось видно, що воно більш, більш контрастне.
Якщо треба там багато друкувати і ви не хочете кожен раз натискати цю кнопочку, то тут є ще таке налаштування. Нажимаємо тут, давайте ми його збережемо, нажимаємо Save As, зберегти під якимось назвою, ну, допустим, таке. Enter. Нажимаємо Exit, заходимо сюди в налаштування. Так, і тут ми обираємо Print Mode. Де воно тут? Continuous. Так. Тут можна ще поставити, щоб він пікав. Ну, то таке. Окей. І тоді заходимо сюди. Нажимаємо один раз на крапочку, на кнопочку. І він друкує раз, два, три. І не треба кожен раз натискати на цю кнопочку. Так само можна взяти якусь м'яку упаковку. Тут треба так підлаштувати, щоб цей ролик прокачувався по поверхні. Наприклад, отак. Ну, щось таке. Треба прилучитися. Для того, щоб його вимкнути, просто натискаєте на кнопку і тримаєте декілька секунд. І все, принтер вимкнутий. Обов'язково після роботи достаємо картридж. Обережно звідси і закриваємо цією кришкою. До кінця, щоб він защелкнувся.